У літніх котів з деменцією можуть бути ознаки хвороби Альцгеймера. Котяча деменція, дзеркало Альцгеймера та надія на майбутнє. Спостерігати за старінням улюбленого вихованця – це завжди зворушливо і трохи сумно. Ми бачимо, як вони втрачають колишню активність, стають менш грайливими і більше сплять. Але що, якщо за цими змінами стоїть більше, ніж просто вік? Що робити, якщо наші коти, як і ми, можуть страждати від деменції, а їхній мозок, як і людський, уражається бета-амілоїдними бляшками? Недавнє дослідження, опубліковане в European Journal of Neuroscience, проливає світло на цю непросту тему, встановлюючи разючу схожість між старінням кішок і розвитком хвороби Альцгеймера у людей. І хоча тема котячої деменції поки не отримала широкого висвітлення, її вивчення може відкрити нові горизонти в розумінні і лікуванні цієї страшної хвороби як у людей, так і у наших чотириногих друзів. Бета-амілоїд – спільний ворог мозку. Результати дослідження показали, що в мозку літніх кішок, незалежно від наявності ознак деменції, спостерігається накопичення бета-амілоїду, білка, який є ключовим компонентом амілоїдних бляшок, характерних для хвороби Альцгеймера у людей. Цей факт сам по собі неймовірно важливий. Довгий час вважалося, що котячий мозок, хоча й має деякі спільні риси з людським, значно відрізняється в своїй структурі і функціонуванні. Виявлення бета-амілоїду в мозку старіючих кішок ставить під сумнів цю усталену точку зору і вказує на потенційну еволюційну зв'язок у розвитку нейродегенеративних захворювань. У моїй практиці ветеринарного лікаря я часто стикаюся зі скаргами власників, що описують зміни в поведінці їх кішок, розгубленість, дезорієнтація, нічні крики, зміна звичних моделей сну. Раніше я пояснював ці зміни просто віковими змінами та погіршенням когнітивних функцій. Але тепер, знаючи про потенційну наявність когнітивної дисфункції, пов'язаної з накопиченням бета-амілоїду, я підходжу до цих випадків з більшою увагою і більш ретельно оцінюю загальний стан здоров'я кішки. Імунна система під ударом, запалення і атака на синапси. Але найцікавіше в дослідженні це те, як мозок кота реагує на накопичення бета-амілоїду. Як і у випадку з хворобою Альцгеймера у людей, імунні клітини, мікроглія та астроцити намагаються боротися з цими скупченнями. Однак, замість того, щоб вибірково атакувати бета-амілоїд, вони, здається, завдають шкоди синапсам зв'язкам між нервовими клітинами, які необхідні для нормальної роботи мозку. Цей факт має величезне значення. Синапси – це дороги в мозку, по яких передається інформація.
Якщо ці дороги пошкоджені, мозок не може ефективно функціонувати, що призводить до когнітивних порушень, таких як забудькуватість, дезорієнтація та зміна поведінки. Я згадую випадок літньої персидської кішки на ім'я Мія, яку привели до мене власники, стурбовані її дивною поведінкою. Мія, раніше завжди грайлива і ласкава, стала апатичною і часто губилася в будинку. Власники не розуміли, що відбувається, і звинувачували її вік. Але після ретельного обстеження і консультації з неврологом, ми прийшли до висновку, що Мія страждає від когнітивної дисфункції, ймовірно, пов'язаної з накопиченням бета-амілоїду і запальним процесом в мозку. Ми розпочали підтримуючу терапію, включаючи дієту, багату антиоксидантами, та препарати, спрямовані на зменшення запалення. Хоча ми не могли повністю змінити процес, ми змогли покращити якість життя Мії та полегшити її страждання. Кішки як модель для вивчення хвороби Альцгеймера. Дослідження відкриває захоплюючі перспективи для вивчення хвороби Альцгеймера. Той факт, що деменція у кішок розвивається спонтанно, без генетичних маніпуляцій, робить їх природною моделлю для вивчення цього захворювання. На відміну від мишей, яких доводиться генетично модифікувати, кішки демонструють ознаки деменції в природних умовах, що дозволяє дослідникам вивчати процес розвитку захворювання в більш реалістичній обстановці. Роберта Маронджіо, невролог з Weill Cornell Medicine, справедливо зазначає, сучасні методи вивчення хвороби Альцгеймера включають використання мишей, які повинні бути генетично модифіковані для розвитку хвороби Альцгеймера. На відміну від цих штучних моделей, у старіючих котів деменція розвивається спонтанно. Звичайно, використання котів як модельних тварин для вивчення хвороби Альцгеймера має свої обмеження. Кішки дорожчі за мишей, і їх важче утримувати та вивчати. Однак потенційні переваги використання котів як модельних тварин для вивчення хвороби Альцгеймера можуть перевищувати ці обмеження. Що робити власникам котів, які мають підозру на деменцію? Якщо ви помітили у своєї кішки ознаки деменції, такі як розгубленість, дезорієнтація, зміна звичних моделей сну, нічні крики або зміна поведінки, не ігноруйте ці ознаки. Зверніться до ветеринара для обстеження та консультації. Ось кілька порад, які можуть допомогти вам покращити якість життя вашої кішки з деменцією. Створіть безпечне та передбачуване середовище. Кішки з деменцією потребують стабільного та передбачуваного середовища. Уникайте раптових змін в обстановці або розпорядку дня. Забезпечте комфортне місце для сну, забезпечте кішці затишне і безпечне місце для сну, де вона може відчувати себе комфортно і розслаблено.
Забезпечте доступ до їжі та води, переконайтеся, що кішка завжди має доступ до свіжої їжі та води. Підтримуйте фізичну активність, заохочуйте свою кішку до фізичної активності, щоб підтримувати її здоров'я та самопочуття. Забезпечте розумову стимуляцію, надайте кішці іграшки та інші предмети, які можуть стимулювати її розумові здібності. Будьте терплячі і розуміють, пам'ятайте, що кішка з деменцією може бути не в змозі зрозуміти ваші слова чи дії. Будьте терплячими і розуміючими, і намагайтеся уникати покарань. Подумайте про використання дієти, багатої антиоксидантами. Антиоксиданти можуть допомогти захистити мозок від пошкоджень, спричинених вільними радикалами. Висновок: надія на майбутнє. Дослідження котячої деменції є важливим кроком вперед у розумінні нейродегенеративних захворювань. Це не тільки проливає світло на потенційний зв'язок між старінням котів та розвитком хвороби Альцгеймера у людей, але й відкриває нові перспективи для вивчення цих захворювань та розробки нових методів лікування. І хоча котяча деменція – це серйозна проблема, важливо пам'ятати, що є речі, які можна зробити, щоб поліпшити якість життя кішок, які страждають від цього захворювання. За допомогою своєчасної діагностики, підтримуючої терапії та розуміння з боку власників ми можемо допомогти нашим чотириногим друзям прожити довге і щасливе життя, незважаючи на вікові зміни. Зрештою, вивчення котячої деменції стосується не лише здоров'я наших домашніх тварин. Це також про наше власне здоров'я та добробут. Розуміння того, як розвиваються нейродегенеративні захворювання, може допомогти нам розробити нові методи лікування та профілактики цих захворювань у людей. І хто знає, можливо, ключ до перемоги над хворобою Альцгеймера лежить у вивченні наших улюблених котів.